Основні уроки – це те, що треба знати свою історію і не ігнорувати її, тому що вона здатна повторюватися, якщо її не знати. Це одне. І друге, таке дуже глобальне, мені здається, те, що ми маємо винести із цієї війни, із цієї всієї ситуації, те, що ми мусимо бути сильними. Сильними економічно, політично, збройно. Без цього ніхто з нами не рахуватиметься. Жодна країна світу нас не буде сприймати серйозно, поки ми не будемо мати силу в собі. Але, ну, на жаль, це теж з цим питання дуже складне.
Угу.
Ось, чи потрібні ми будемо економічно, політично і збройно іншим країнам світу, бо ми будемо становити загрозу.
Конкуренцію.
Конкуренцію, так. Тому тут велике питання, чи нам дозволять це.